Усім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні подивимося з вами розпаковочку двох посилочок, які я отримала одну сьогодні від дендроферми Бережнюки та одну вчора, але покажу її вам уже сьогодні. Я вже посилочку відкрила, витягнула лишній папір, а зараз подивимося, що ж ми тут, що ж я тут назамовляла. Замовила знову ось таку живучку. Це живучка в нас Махогані в дев'ятому, ось така темненька. Потім замовила два кареоптеріса. Один кареоптеріс ось такий Ruby Red, бачите, навіть з квіточками. І один ось о, кареоптеріс Star Cluster, але він уже без квіточок, бачите, квіточки обрізані. Так, замовила я ще о, ось такий, зараз подивимося, що це таке. А, ой, дивіться, це в подарунок прийшла лапчатка. Бачите? Так. І замовила орегано. Е, орегано. Зараз подивимося в накладній, як воно у нас називається. Е, це в нас орегано Росен Купер. Орегано. І замовила одну ось таку ехінацейку. Ось, бачите, якась така розовенька ехінацейка. Це у нас, зараз почитаємо, що це у нас за ехінацейка. Хотлава. Вам фото вставлю цієї ехінацейки. Ну і ось це інша посилочка. Замовляла в Ірини Ткачук на Фейсбуці. Я в неї замовляю не перший рік. Ось таку, о, це у нас, ну, напишу, як називається, бо вилетіло. Сон трава, колір сюрприз. Я саджу, але і другий рік, але чомусь вона в мене, ну, погано пропадає. Потім примулка ось така. І на перстяночку подорожникову, не подорожникова, а, ну, підпишу вам, як називається правильно це наперстянка. Ну, такий цікавий колір. І це вона багаторічна, ця наперстянка, тому я собі її замовила. Ну, ось маємо таку невеличку галявинку квіточок, яку тепер треба висаджувати. Добре, що в нас південь і трошки пройшли дощики, і тому треба братися до роботи і висадити всі квіточки, щоб вони гарно укорінилися до початку холодної пори. Всім дякую за увагу, до побачення.